Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни грамоти. На цих заняттях ми будемо вивчати, що таке слово, речення, склад, звук та буква. Послухайте загадки. Ой, яка ж вона гарненька, пухнохвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустовливе, вгору, вниз, на гілку з гілки. Хто це, дітки? Так, це білка. В темнім лісі проживає, хвіст рудий, пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Дітки, подивіться уважно, хто зображений на картинці? Ведмідь. А це хто? Вовк. А це хто? Їжак. А це хто? Собака. А це що? Стул. А це що? Барабан. А це що? М'яч. Молодці, дітки. Усе довкола має назву, і звірі, і предмети. Речей без назви не існує у світі на планеті. І все, що тільки бачить око, над нами і під нами, і все, що в пам'яті у нас, позначено словами. Дітки, а зараз погляньте на картинку і скажіть, хто намальований та що робить? Вірно, дівчинка малює. А на таку картинку погляньте. Хлопчик годує рибок. А ось така картинка. Зайчик гризе моркву. А на цій картинці дівчинка гладить кошеня. Дітки, такі відповіді називаються реченнями. Дітки, ми з вами можемо за допомогою ось таких фішок викладати слова та речення. Ось, наприклад, якщо я вам скажу слово «зайчик», то ми з вами можемо позначити ось так однією фішкою. Але я вам сказала лише одне слово. Це назва предмета, і нам не зрозуміло, що воно робить. А щоб зрозуміти, який предмет або що він робить, необхідно скласти речення.
Давайте складемо речення про зайчика. Зайчик що робить? Їсть. Викладемо речення за допомогою слів фішок. Скільки слів в реченні? Зайчик їсть. Два слова. Тож викладемо дві фішки. А ось таке речення. Зайчик їсть капусту. Скільки слів? Три слова. Тож за допомогою фішок викладемо ці слова. Зайчик їсть капусту. Словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо або розповідаємо про щось. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру «Склади речення». Вам необхідно буде складати речення за картинками. Спочатку нам треба назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує. Потім викласти це речення словами-фішками. Тож починаємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Хлопчик спить. Викладаємо фішками. Хлопчик спить. Скільки слів? Два слова. Тож викладаємо дві фішки. Наступна картинка. Хто зображений? Дівчинка. Що вона робить? Поливає квіти. Скільки слів у реченні? Дівчинка поливає квіти. Три слова. Тож викладаємо три фішки. Продовжуємо. Хто зображений на картинці? Мама. Що вона робить? Готує. Викладаємо це речення фішками. Мама готує. Два слова, дві фішки. І ще одна картинка. Хто зображений на ній? Хлопчик. Що він робить? Ловить рибу. Викладаємо це речення словами-фішками. Хлопчик ловить рибу. Три слова, три фішки. Молодці, дітки. Дітки, погляньте на цю картинку і скажіть, що на ній намальовано? Корова. Викладемо фішечку.
Вона буде вважатися словом, що означає те, що намальовано на картинці. Як ви гадаєте, яке слово ми виклали? Правильно, корова. А тепер давайте розкажемо, що ми знаємо про корову. Корова мукає. Корова їсть сіно. У корови роги. От скільки багато ми знаємо з вами про корову. Але це все одним словом не записати. Давайте з вами запишемо речення. Корова мукає. Два слова, тож позначимо двома фішками. Слідуюче речення. Корова їсть сіно. Викладаємо фішечками речення. Скільки фішок ми виклали? Три. Тож, у реченні три слова. Молодці. А зараз, дітки, послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченню. Світить сонечко. Яка з цих схем відповідає цьому реченню? Перша, друга чи третя? Вірно, світить сонечко. В цьому реченні два слова, відповідно, дві фішки. Отже, дітки, словом ми лише називаємо щось. А в реченні ми повідомляємо, розказуємо про щось. Молодці, дітки, ми з вами дуже гарно попрацювали. Бажаю вам гарного дня. До побачення!